Вітаю вас, друзі! Вітаю вас з вечором. Різні вечори у нас зараз бувають. Це Олексій Ляшенко. І ми поговоримо на такі цікаві наші теми, насущні теми. Четвер. Сьогодні четвер, і давайте почнемо з того. А почнемо ось з чого. Хтось до, до теперішнього часу вважає білорусів братами, Лукашенка батьком і самим кращим президентом вважають, і не спорте, він, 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 він сохранив, він зробив. Що він зробив? Сьогодні військові наші, експертні військові підтвердили, що вночі з повітряного пространства Білорусі знову був нанесений удар по Хмельницькій області. Це і в Конотоп, як, як я вже казав, з Конотопа Валька Матвієнко, яка сьогодні плаче і просить перемовини, каже, слухайте, це якась, якийсь маразм, обстріл, ну, Запоріжжя о сьомій утра, Конотоп вночі, а Валька каже, ви повинні, ми повинні розмовляти і зрозуміти один одного. З ким розмовляти? Ви знаєте, те, що я ось казав про росіян, це, не знаю, можливо, це когось буде ображати. Я вважаю білорусами тільки тих, хто у нас зараз воює, тих, хто став на захист України, а значить, виходить і Білорусі, людей українських і людей білоруських. Ось це справжні білоруси, ось це справжні хлопці і дівчата, це справжні патріоти Білорусі. Всі інші, особливо К Г Б, особливо військові, особливо чиновники Білорусі, вони просто, вибачте мені, підараси. Ось і все. Іншого слова для них у мене немає. Та вони можуть вигнати будь-яку російську армію. Да вони все можуть, да будь-який народ все може. І вони не роблять те, що про росіян уже не балакаємо, та вже й про білорусів. Все, замовкли. Я більше не хочу про них розмовляти. Далі йдемо. Міністр оборони наш Резніков сказав, ми маємо точну інформацію з Турції від наших партнерів, що росіяни хотіли заказати через будь-які треті держави е- двісті тисяч бронежилетів і п'ятсот тисяч комплектів зимньої одежі. А це означає, що у них немає її ні одежі, ні бронежилетів, ні касок. А, каски, важливо, ще є з сорокових років з Другої світової війни. Але турецькі партнери відмовили, як вони самі сказали. Ну, ну навіщо їм бронежилети? Скажіть, навіщо їм військова форма? Хай ідуть в своїх лаптях, хай ідуть в своїх штанях і хай е- коритом закриваються або ще чимось. Ви бачите, друга армія світу, ядерна держава Росія. Е, я обурювався, що ми там не можемо самі пошити для всіх, для всієї Зе Се У. Ну, знаєте, як то, ну, було обідно, що самі не можемо і нам будуть шити. Ха! Ха! Подивіться, ось. сто сорок мільйонів. сто сорок мільйонів, друзі, це кошмар. сто сорок мільйонів. Ну, це, це щось. Друзі, я хочу подякувати, причому щиро подякувати. Я ж вже говорив, що об'являв, що всі ваші донати, що ви перераховуєте, діляться навпіл. Навпіл. Іде на розвиток каналу. Я кажу, то мікрофони міняємо, то ще щось, то ще щось. І половина іде ось зараз закупка. Да, вже є замовлення. А я казав, я, здається, вже казав, на чоботи, резинові чоботи, тому що замовлення з фронту величезне. І ми будемо їх купувати, поставляти, потім будемо ще спальники, е- труби ми вже поставляли. Та й ладно, все, поїхали. Щиро дякую Токарю Олександр, Токар Олександрі, Куя... Куяніченка Ірині, Драбінка Сергію, Ветровій Валентині, Маслову Валерію, Великову Георгію, Міненка Ларисі, Трох Ірині і невідомий був переказ. Всім вам щиро дякую за ваші донати, за ваше перерахування. Йдемо далі. На брифінгі Ганна Маляр, це заступник голови міністра, міністра оборони, сказала, що, що російські військові, Російська Федерація спалює тіла загиблих е- сослуживців. Ті, що загибли, вони не хочуть відправляти їх на Росію, вони не хочуть відправляти їх до батьків, до жінок, до дітей. А ще, а ще, е- це ж безвісті пропавші.
Та й <laughs> мішки в них вже закінчилися. Знаєте, можна, не, можна рибу дати, за це, можна барана дати. А так нема людей, спалили. Не, ну, як казав Сталін. Нет человека, нет проблем. Ось так, так, так працюють, так працюють наші вороги. Далі йдемо. Норвегія. Вона обмежить прохід російським навіть риболовним судам в норвежські порти. Вони зможуть заходити тільки в три визначених порта. Це МІД держави. Це МІД держави, і він попередив. Ви бачите, потихеньку, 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 там, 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 там. І введуть обмеження на нафту, спочатку одну, потім другу, введуть обмеження ціни на газ, і буде, от, знаєте, то як, як молоточком по темечку дук, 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 отак, отак стучать, отак стучать, стучать і стучать по голові Російської Федерації. Вона не буде існувати. Це вже бачу і я. А президент наш, президент, а, да, друзі, ви підпишіться, будь ласка, коментарі, пишіть будь-які коментарі, які вам хочеться, такі пишіть, тільки без е- образ і тільки без матерщини. Дзвіночок натисніть, хто не натиснув на підписане, щоб приходили повідомлення. Ну, ви знаєте, що потрібно робити. Ви знаєте, що потрібно робити. А президент наш е- сказав, що Путін розуміє, Путін прекрасно розуміє, що він не збереже життя, якщо застосує ядерну зброю. Ні. І американці йому це повідомили. А мене цікавить, а як же його доньки збережуть життя чи ні? А як онуки збережуть життя чи ні? А як Кабаєва, як діти від Путіна у Кабаєвої? Все це буде чи ні? Чи ні? Буде це життя чи не буде це життя? Чи йому наплювати на всіх, на онуків, на дітей, на інших? Ну те, що на інших, да. А на себе? Хоча і Пєсков, і Матвієнко, я не знаю, там, здається, і Шойгу, всі кричать уже, всі волають, плачуть, треба переговори. А я кажу, не треба переговори. Ось просто не треба переговори. Чому не треба? А тому що давайте так задумаємося. Я сьогодні в мережі побачив таке питання. А ви дивіться, з двадцять четвертого лютого, да?
А я не чув про якісь терористичні акти в Європі, в Америці, в Канаді, е, да, в Японії, в Кореї. Ні одного терористичного акту. Ніхто про це не задумався. А цікаво, чому? Ось мені цікаво, а хто їх проводив? Чи дійсно ті Аль-Каїди? Ні, можливо, і вони. Люди, можливо, звідтіля, бійці і смертники ті. А хто це організовував? Хто це за це платив? Хто це направляв? І хто стояв у глав... в голові цих терористичних актів? Ну, вже на дев'яносто відсотків можна стверджувати, що це була Російська Федерація. Вона і є головний терорист в світі. А Путін, так не Усаму Бен Ладена треба було знищувати, здається так, не його. А цього товариша, цього товариша потрібно було. Так що, друзі, треба думати. Думати і дуже, дуже, дуже розмірковано думати. Вдумчиво думати, <laughs> друзі. Дякую вам. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Завтра ми зустрінемося. А сьогодні думайте і підтримуйте український контент. Підтримуйте українців, підтримуйте українську мову, друзі. Дякую вам за все. Україна переможе.